Вітання всім! Київська область, сьогодні у нас 22 березня. Бруньки на абрикосі вже починають тако набухати. Я першу обробку від моніліозу пропустив, буду робити другу. Обробляти буду препаратом Blue Bordeaux. Обробляти абрикоси та персики буду фунгіцидом на основі міді, який називається Blue Bordeaux. Він має отакий синій колір. Продається він в пакетиках по 50 грам, але так як в мене партія була більша, тому я собі одважу 50 грам на 10 літрів води окремо. Також я взяв, нагрів трохи літр води, для того, щоб краще розчинилася ця суміш. Зараз я вам покажу, як вона розчиняється. Так, оприскувати буду ось таким електрооприскувачем. Хто ще не купив, рекомендую купити собі ось таку штангу. Вона йде металева. Також ось цей розпилювач у неї йде теж з якогось сплаву міді. Вона дуже надіжна. Я її коли купив, я раніше часто міняв ці штанги, їх ламалося ось в цьому місці. Як бачимо, що воно тут теж зроблено з металу. Це така штука, раз купив і забув. Всім рекомендую. Тим паче, коли штанга має таку значну довжину, можна обробляти як високі дерева, так і просто близько не підходити і менше дихати тим, чим ви обробляєте. А ще який плюс у цього Blue Bordeaux порівняно з бордовською сумішшю? Бордовська суміш, вона дуже забиває отакі електрооприскувачі. Також після обробки його потрібно буде промити, але це все одно він його так не заб'є, як бордовська суміш. Зважив я 50 грам, а тепер заливаю теплою водою. Так, і розколочуємо. Ще цим хороший цей препарат, що він дуже добре розтворяється. І в ньому не остається на дні отаких маленьких камінців. Я спочатку наливаю у відро, потім розколочую і ділю його надвоє. Розприскувач заливаю 5 літрів, а потім, як закінчилось, ще 5. Тому що дерева в мене ростуть в різних місцях по дворі, і щоб зразу не носити з собою 10 кг плюс сприскувач. Заливаємо бадягу в сприскувач.
Дуже приємний колір, нагадує якусь краску. Потім, як дерево буде побризкане, я зніму результат. За 3 години препарат повністю висох і майже помітний на корі. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал.